На двадцять восьме січня залишились такі варіанти на шістдесят чотири гігабайти. Зараз покажу більш детальніше. Це Redmi Note десять S, він йде шість шістдесят чотири, дві дев'ятсот п'ятдесят ціна, невеличкі ось такі скольчики присутні. Type-C роз'ємчик, хороший досить варіант. Якщо цікавить більш детально, пишіть, скину вам обов'язково відео. Далі Honor вісім ікс, практично ідеальний по стану, дуже рідко такі стани приходять, дві шістсот вартість, шістдесят чотири, є сканер пальця, червоненький колір, мікророз'єм тут на зарядочку. По екранчику, в принципі, без пошкоджень. Далі Samsung ейч сім теж шістдесят чотири, дві двісті вартість, більш-менш непоганий збережений по стану. Poco сі сорок теж шістдесят чотири, з Type-C роз'ємчиком, є сканер пальця, дві чотириста. Realme п'ять на снапі, присутні такі потертості по корпусу, дві триста п'ятдесят, шістдесят чотири, тут мікророз'єм на зарядочку. І останній варіант, що є на сьогодні на шістдесят чотири, він, до речі, з ен еф сі, це Honor десять, шістдесят чотири, дві триста вартість, Type-C роз'єм, такий металевий корпус по ободочку, тут ззаду скло. Непоганий, хороший варіант. Кому цікаво такі пристрої, пишіть у повідомлення чи телеграм-канал, силочка в шапці профілю.